Наприкінці травня кременчуцькі велосипедисти традиційно відзначають велодень. До цього свята у місті відбудеться благодійний велопарад, до якого приєднаються усі шанувальники цього виду транспорту.
28 травня о 18:00 запрошуємо усіх на ДК «Крас». Звідти ми стартуємо і фінішуємо тут на площі Перемоги десь о 18:30. Маршрут буде трошечки новий, приїжджайте, нас буде багато. Якщо ви приїдете і привезете друзів, буде ще більше.
Організаторами велопараду буде підготовлена спеціальна програма з розіграшами та дегустацією.
А ще на старті ми будемо проводити дегустацію чудових швейцарських вітамінів «Новел» і, можливо, якусь кількість цих вітамінів ми подаруємо учасникам велопараду.
З початку повномасштабного вторгнення кожен громадянин робить усе можливе, щоб наближати перемогу України. Тож у велопараду є чітка благодійна мета.
Всі велопаради під час війни в нас благодійні. Ми збираємо традиційно на виготовлення перископів, які робить Денис Слинник. Тож приїжджайте, донатьте, допомагайте армії, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.